А що це таке? Це, дивіться, м, е, сто, скажімо, сто сорок — сто п'ятдесят років назад е, при цісарю оце цю будову побудували як школу. Уявляєте? Оце таку школу будували. Це не замки собі, як зараз еті Ахметові і Коломойські там кілометр на два будують, а люди багаті, і місцева влада побудувала цю прекрасну школу. Прекрасну школу, яка працює як школа до тієї пори. А? Я вам скажу ще один секрет, який тут ніхто не знає в цьому Львові. Що мить треба, миться, миться. Якщо її гарно помить, почистить, вона буде блистіти, як золота копійка, ну, золотий рубль. Вона це все дуже гарно миється, якщо це не щось таке вже там заляпане. А? Бачите, як люди будували? Наскільки гарно. Це сюжет із Львова. Дивіться, е, я думав, що саме більше краде по бруку це этот Кличко. Ну, я бачу, тут і этот Садовий не менше. Кілометри по лісі б- брукує, брукує, краде і краде і краде. Оце так пан Садовий заробляє собі на пенсію. Крадун. Це крадуни під час війни, щоб ви знали. Оце е, викладають, е, щоб ви знали, е, е, жінки тих, хто загинули українців, матері. От, ваші сини, чоловіки загинули тому, що в них у державі вкрав гроші Садовий і Кличко. Вони не купили дрони, вони не купили гранати, вони не купили ракети. Вони украли на плітці. Вони положили плітку. Дивіться, тут е, шість-сім метрів шириною. Ну, ну нафіга козе такий баян? Ну це ж зрозуміло, що це. Ну ніде таких немає. Я от проїздив по Європі, я ніде не бачив таких широких доріг, як оце тут. Це дивіться, цілі площі е, брукують, брукують ці мерзотники, наші українські мери. Мерзотники, справжні мерзотники. Львів, Львів, Львів. Це парк, це не думайте, що десь центр чи що. Це парк на краю міста.